Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, ось така ситуація у мене. Це виноград Велес. Виноград не має плодів цього року. Але прийшла я, обрі, обрі, обрізала все і підрізала верхушки, чистила все. І пропустила ось такі два, два чи три, три, три пасинки, три пасинки із, отут уже є плоди. Ось покажу. Ось тут, ось уже зав'язалися плоди. А тут ось квітне. Оце ось квітне. І ще одне от, от там лежить. І я їх вирішила залишити. Того року Велес вродив, е, вродив е, по гроні. Я їх залишала по гроні. І пасинки. Вверху були пасинки, і вони також е, отак зав'язалися і е, достигли. Достигли. Ну, ще, виходить, е, я так розраховую, що вересень повинен бути теплий. І може ж вони достигнуть? Ну, попробую. <laughs> Як думаєте, що буде? Зараз принесла дротики, зараз підв'яжу їх і буду думати, що вони дозріють, оці гронки. Ну, може, я їх там почекаю трошки, зменшу, щоб вони меншенькі були. Бо ті, що пасинки були того року, вони е, були невеличкі. Але вони повністю достигли, повністю дуже солодкі, смачні були. Тож, такі у мене пригоди. Все попробую встигнути, багато різних направлень. Але як є, так є. Друзі, діліться своїми думками, чи були у вас такі ситуації, і чи щось вийшло з цього. Дякую всім за увагу, будьте собі здорові, підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей в моїх відео. Па-па!